О, мої вітання, шановні підписники та гості каналу, що знає про погоду все, ну або майже все. Ви на каналі Погода Онлайн, і ми підготували для вас детальний розбір польотів Небесної канцелярії на наступний тиждень з п'ятого по одинадцяте травня. Тож заварюйте чайок, займайте місця позручніше, бо синоптична вистава обіцяє бути захопливою. І знаєте, цей тиждень вирішив показати нам усі відтінки весняної погоди. Це буде як американські гірки. Почнемо зі свіжого та дощового старту, потім пройдемося через буремну середину, з грозами та навіть заморозками на ґрунті. Так-так, травень вміє дивувати, а завершимо на тихій і поступово теплішій ноті. Синоптики, включно з Укргідрометцентром, заспокоюють, якихось страшних аномалій не очікується. Все це в рамках типової травневої мінливості. Тож готуйте весь арсенал – і парасольки, і сонцезахисні окуляри, і легкі куртки. Природа цього тижня влаштує нам справжню погодну виставу, де кожен день нова сцена зі своїм унікальним характером. Перш ніж ми поринемо в деталі, знайдіть хвилинку, натисніть вподобайку під цим відео, це дає нам плюс десять до точності прогнозу. А якщо ви ще не підписані, тисніть підписку, щоб не пропустити жодного важливого оновлення і завжди знати, чого чекати від неба. Отже, поїхали. Понеділок, п'яте травня. Після, сподіваюсь, теплого вікенду понеділок зустріне нас помітним похолоданням. З північного заходу до нас завітає прохолодна повітряна маса, тому денні температури відчутно знизилися. По країні до плюс сімнадцяти, плюс двадцяти трьох градусів, а от у західних областях буде значно свіжіше, лише плюс одинадцять, плюс шістнадцять градусів. Небо буде грати в хованки, то хмаритиметься, то прояснюватиметься. Майже всю країну накриють дощові хмари. Місцями можуть прогриміти короткочасні весняні грози. Лише на крайньому південному сході країни дощитиме мало, там можливі прояснення без значних опадів. Поривчастий весняний вітер буде нагадувати про зміну погоди. Ніч теж принесе прохолоду, близько плюс десяти градусів у середньому, але на заході температура вночі буде ще нижчою. Вівторок, шосте травня. Весняна капризність триматиметься. Дощові осередки залишатимуться активними у західних, північних та центральних областях. Тож у цих регіонах місцями пройдуть невеликі дощі, можливо, знову десь прогримить гроза. Натомість на півдні та сході цього дня пануватиме суха та відносно ясна погода. Сонце там покажеться сміливіше. Температурний контраст між регіонами збережеться і навіть посилиться. У більш хмарних західних і північних областях повітря вдень прогріється лише до плюс одинадцяти, плюс сімнадцяти градусів. У центральних регіонах стовпчики термометрів можуть піднятися до плюс сімнадцяти, плюс двадцяти трьох.
а найтепліше залишатиметься на сонячному півдні та сході. Там місцями майже літні плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів. Оце так розкид. А тепер увага! Ніч на вівторок. Після дощів небо може прояснюватись, і тоді температура стрімко падає. Середні нічні мінімуми по країні становитимуть плюс сім, плюс тринадцять градусів, але на заході та півночі можливі значно нижчі значення – плюс два, плюс вісім градусів. Синоптики застерігають, у таких умовах на ґрунті подекуди можуть виникати легкі заморозки. Тож, шановні садівники та городники, будьте уважними до своїх ніжних рослин. Середа, сьоме травня. Атмосферний фронт, що гуляв країною, почне зміщуватися, і ситуація частково зміниться ролями. У західних та північних регіонах після дощів нарешті встановиться своєрідна передишка. Там середа обіцяє пройти без опадів, місцями навіть вигляне сонечко на чистому небі. Натомість тепер черга півдня, сходу та частково центру країни приймати дощову естафету. Всередині дня там з'являться хмари, які принесуть дощі з грозами. Неначе природа вирішила компенсувати їм попередні погожі дні. Температурна картина теж зміниться. На заході і півночі повітря хоч і буде сухим, але залишатиметься прохолодним. Денна температура там ледь досягне плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять градусів, а нічна, з середи на четвер, опуститься до відчутно холодних плюс трьох, плюс п'яти градусів. Знову зберігається ризик заморозків на ґрунті під ранок четверга в цих регіонах. Нарешті території середа мине спокійніше. Денні максимуми коливатимуться в межах плюс п'ятнадцяти, двадцяти градусів, на півдні до плюс двадцяти двох, і лише подекуди дощ з грозою нагадає про мінливий характер травня. Четверте, восьме травня. Атмосферні пристрасті поступово вщухають, грози відходять і над більшістю областей встановлюється більш спокійна синоптична ситуація. Небо стане мінливим, ранок може починатися з туману чи низької хмарності, але вдень дедалі частіше виглядає сонце. Значних опадів вже не очікується. Якщо де-не-де й пройде дощик, то зовсім невеликий і швидкоплинний. Після вторгнення холодного повітря на початку тижня, у четвер ще відчуватиметься прохолода. Денна температура в більшості областей залишатиметься стриманою, близько плюс дванадцяти, вісімнадцяти градусів. Найпрохолодніше традиційно на заході – плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять, а найвище піднімуться стовпчики термометрів на півдні та сході до плюс вісімнадцяти, двадцяти градусів. Вітер стихне до легкого. Загалом четвер подарує перепочинок від негоди. Це буде день врівноваженої весняної погоди, коли після дощів повітря свіже, а сонячні промені вже пробиваються крізь залишки хмар. П'ятниця, дев'яте травня. П'ятниця продовжить тенденцію до стабілізації погодних умов. Ранок зустріне українців яскравим сонцем, яке поступово підійматиме температуру після прохолодної ночі. По всій країні пануватиме переважно суха погода. Синє небо буде чергуватися з білими хмаринками, але дощу вони вже майже не принесуть. Лише десь на горизонті може промайнути віддалений дощовий фронт, та й той, швидше за все, омине великі міста.
Денне тепло буде трохи відчутнішим, ніж у попередні дні. В центральних та північних областях очікується близько плюс чотирнадцяти, плюс вісімнадцяти градусів, на заході плюс дванадцять, плюс шістнадцять, а на півдні і сході сонце прогріє повітря до плюс двадцяти, плюс двадцяти двох градусів. Вітер ледь помітний, атмосфера спокійна. Увечері повітря швидко охолоне, нагадуючи, що весняні ночі ще прохолодні, близько плюс п'яти-десяти градусів після заходу сонця. Місцями на заході під ранок суботи до плюс двох, плюс чотирьох. Проте загальне враження від п'ятниці – комфортна прохолода і затишшя перед остаточним поверненням тепла. Субота, десяте травня. У суботу весна зробить чергову впевнену спробу наблизитися до літа. Майже по всій території України вихідний день пройде під чистим небом. Ранкове сонце зазирне в кожний дворик, швидко розганяючи залишкову нічну прохолоду. Жодних серйозних опадів не прогнозується. Атмосфера відпочиває, температура повітря почне поступово підвищуватись. У денні години стовпчики термометрів у більшості областей впевнено подолають позначку плюс п'ятнадцять градусів. На заході після тривалого прохолодного періоду теж відчутне потепління до плюс шістнадцяти, плюс вісімнадцяти градусів. В центральних областях очікується близько плюс вісімнадцяти-двадцяти градусів. На півночі в районі плюс п'ятнадцяти, плюс сімнадцяти. Найбільш щедре тепло отримають південь і схід країни. Там після полудня повітря може прогрітися до плюс двадцяти, плюс двадцяти чотирьох градусів. Нічні температури також поволі підвищаться, вже без ризику заморозків, від плюс восьми на заході до плюс дванадцяти на півдні. Субота обіцяє стати приємним, сонячним, майже квітучим днем. Неділя, одинадцяте травня. Неділя завершує тиждень на спокійній та привітній ноті. З самого ранку вихідного дня над Україною панує ясна погода. Лише подекуди по небокраю можуть плисти легкі білі хмаринки, що не несуть загрози злив. Весняна ідилія встановиться в більшості регіонів. Ні сильного вітру, ні дощу. Денна температура буде комфортною, хоч і без літньої спеки. У західних та північних областях повітря прогріється до плюс чотирнадцяти, плюс вісімнадцяти градусів. У центральних – близько плюс вісімнадцяти – двадцяти градусів. На півдні та сході традиційно найтепліше. Там сонце підніме стовпчики термометрів до плюс двадцяти одного, плюс двадцяти трьох градусів. Різниця між регіонами все ще відчувається, але вже не така разюча, як на початку тижня. Вночі, втім, залишається прохолодно, близько плюс восьми градусів. Тож, вирушаючи на недільну прогулянку ввечері, варто мати при собі легку куртку. Підсумуємо цей насичений тиждень. Старт – понеділок та вівторок. Похолодання, дощі, грози майже скрізь. Температурний розкол між регіонами. Ризик заморозків на ґрунті на заході півночі, у ніч на вівторок. Середина – середа. Рокіровка. Сухо на заході півночі, але холодна ніч. Дощі, грози на півдні, сході, центрі.
Знову ризик заморозків на ґрунті на заході півночі у ніч на четвер. Заспокоєння – четверта п'ятниця. Поступове вщухання опадів, більше сонця, але ще прохолодно. Фінал – субота та неділя. Повернення стабільного тепла, переважно сонячно та сухо по всій країні. Ось такий він, перший повний тиждень травня. Від дощів і заморозків до приємного весняного тепла. А на сьогодні все. Дякуємо, друзі, що були з нами. Підписуйтеся на наш канал Погода Онлайн. Ставте вподобайки, якщо прогноз був корисним, та залишайте коментарі. Яка погода зараз у вашому місті? Чи відчули вже це похолодання? А може вже бачили грозу чи заморозки на траві? Нам дуже цікава ваша думка. Бажаємо всім гарного настрою та вдалого тижня, незважаючи на примхи погоди. Бережіть себе. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні!